21 березня о 9:15 на лінію 101 від місцевої мешканки надійшла інформація, що по вулиці Гагаріна в селі Чечелево із вікна житлового будинку виходить дим. Підрозділ ДСНС, що прибув на місце, відразу приступив до розвідки та гасінню пожежі. Під час розвідки в одній із кімнат житлового будинку було виявлено тіло людини без ознак життя. Вогнеборці оперативно приборкали займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню по кімнатах будинку. Також внаслідок пожежі одна людина отримала отруєння продуктами горіння. Причина виникнення даної пожежі наразі розглядається як необережність під час паління. Шановні громадяни, рятувальники наголошують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не користуйтеся пошкодженими електрично-побутовими приладами, не перенавантажуйте електричну мережу, не дозволяйте дітям бавитися із сірниками чи запальничкою, стежте за справністю вашого пічного опалення, не паліть в оселі та не викидуйте ваші недопалки через балкон ваших квартир.